І військова підготовка, і обід – усе за строгим розкладом. В одному з танкових батальйонів військової частини А тридцять два вісімдесят три, дислокованої на території нашого міста, танкісти відпрацьовують навчальні вправи вогневої підготовки. Гарматні постріли штатними боєприпасами з танків на полігоні поблизу Макулана чутно аж до соцміста.
Штатним артилерійським пострілом ротної тактичної групи виконується четверта Б вправа бойових стрільб. Це стрільба по цілям на велику відстань. Підсумком підготовки воїнів-танкістів, а саме ротної тактичної групи, буде у нас ротне тактичне навчання на цьому ж полігоні з залученням авіації. Танковий підрозділ буде підтримувати механізований підрозділ, взвод, який входить в склад ротної тактичної групи. Також буде прикривати зенітна ракетна артилерійська батарея Тунгуска дію цих підрозділів. Артилерійська батарея буде надавати артилерійську підтримку, підрозділи забезпечення будуть підвозити боєприпаси, паливно-мастильні матеріали.
Реформування у війську вже мають відчутні якісні результати. Воїни-контрактники бажають не просто продовжувати службу, а йти вище кар'єрними сходинками.
В екіпажах ротної тактичної групи строковиків вже немає. Тільки військовослужбовці служби за контрактом, професіонали, в яких вже термін служби три і більше років. Вони добре знають свою справу і виконують вправи на оцінки добре та відмінно. Готовність набагато більше, тому що контрактник приходить, допустимо, перший контракт мінімум три роки, а срочник він служив рік. За три роки вже підготовити воїна-танкіста можна. Військовослужбовці забезпечуються по першому контракту місцем гуртожитку, в подальшому він становиться на квартирний облік і, відповідно, по підходу його черги він отримує житло або службове, або постійне. Командир танка на даному етапі отримує дві тисячі вісімсот гривень. Відповідно, з першого липня дві тисячі чотирнадцятого року командир танка буде отримувати близько чотирьох тисяч.